Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Тож просили подивитись мене, що станеться з російським флотом. Ну, я так думаю, <clears throat> цікаво буде подивитися, що станеться з російським Чорноморським флотом, правда? Тому що останні обстріли Одеси, області, ну і Миколаєва в тому числі, ну якби, да й всієї України, всі вже ми чекаємо, коли ті калоші потонуть, так? Ну, давайте подивимось. Ну, давайте на найближчий час запитаємо, що чекає, да? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчий час чекає російський Чорноморський флот? А й скажуть руни правду. Наутіс. Маннас. Ото перевернутий. Так, пуста руна. Альгіс. Хагалас. А це вже веселіший, що? І соло. Ну що ж, буде весело, буде жарко, зразу скажу. Ну, що у нас тут? Наутіс, Маннас, Отав перевернутий, пуста руна, Альгіс, Хагалас і Соло. Ну, дивіться, руна долі падає відразу. Тобто, всудились йому негаразди. Ну, про що далі руни розповідають, да? З одного боку, з другого боку, це випробування. Ну, от там склади, нафтові бази вибухають, там, боже, як воно, пристані, одним словом, ну не пристані, порти, одним словом, атака на порти і так далі. Да, буде, буде, обов'язково буде. Ну, ось, до речі, доля під чим? Та під вищими силами. Судились так. Ну і ні, це не вищі сили за них ні разу. Окрім того, складнощі з чим? Да з людьми. Тобто щось то, бачите, з набором матросів схоже, чи то хтось там не захоче в море виходити, чи щось такого плану. Одним словом, бачите, складнощі з людьми, однозначно. Ну, з військовими, відповідно, зрозуміло. Про флот питаємо, отже, з моряками. Так? Окрім того, взагалі, отав перевернутий. Це і втрати власності, зокрема, ну і втрати людей, втрати моряків. Тобто, найближчим часом, схоже, десь дуже гарно щось прилетить. Да? Ну, про пусту руну я сказав. Альгіс, це що? Та будуть і захист шукати. Тобто, Це підсилення захисту саме флоту. Ну, то там новий корабль на воду спустили, нібито з ПВО, з всім там начинням, так? Ну, те про те мова. І бачите, будуть намагатись людей своїх, відповідно, моряків захистити. Бо щось то стане неспокійно і втрати будуть нести. Ну, ось, до речі, ось вам Хагалас. Втрати власності Хагалас і я ще доклав соло. Оце гарний бабах. Чекаємо десь то по базам Чорноморського флоту дуже гарних бабахів найближчим часом. Окрім того, це от може програтись так, що якась калоша піде на дно, підводний флот поповниться, да? Компанія Москві буде. Ну, до речі, давайте запитаємо. Чи найближчим часом відправлять щось таке значне на дно, чи ні? Ну, знов таки, найближчий час — це найближчі кілька місяців. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі кілька місяців ще якийсь військовий корабель Чорноморського флоту Росії піде на дно? Хай скажуть вони правду. Райда. Єра. Ейваз. І що? Евас перевернутий. Ну, так, да. Найближчим часом маємо щось таке військове значне потопити. Гарненьке. Ось, що у нас тут? Райдо, Єра, Ейваз і Ейваз перевернутий. Ось вам ніби дорога і відкриття якихось можливостей, да? Ну, це, відповідно, для Чорноморського флоту, з одного боку. Тобто, щось то вони, схоже, кудись далі почнуть плавати, ніж раніше плавали, да? Ось вам Єра, завершення циклу. Ну, явно зернова угода, так? Ось вам Ейваз. А це як про оборону з одного боку, так і про труднощі. Ось вам труднощі у них проглядаються якісь. І ось щось іде, що називається, на дно. Ну, це чітко курс на дно. Чекаємо, чекаємо. Що називається, сумувати не будемо. Москва чекає поповнення, щоб не так скучно було на дні лежати, да? Ну, що тут ще запитати? В принципі, запитав. Загалом чекаємо гарних новин. Ну, для нас гарних, для російського флоту не дуже, да? Найближчим часом. Ну, якось так. Експрес-відео буде, в принципі, не приходить мені в голову, що тут ще такого цікавого запитати. Ну, пишіть в коментарях, якщо ще якесь питання на цю тему є. Тож, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!